Філософія свинцевого акумулятора. Багато кому може здатись, що філософія – це така ж гуманітарщина, як і філологія чи юриспруденція. Та ні, колись філософів цікавила і природа, а не лише хід думок людини, який вони намагались заплутати так, що люди самі вже не знали, чи можуть вони думати в принципі. По-філософськи мислили як натурфілософи, так і алхіміки. Натурфілософія переросла згодом фізику, хімію, біологію та інші науки. Алхімія складалася з давнього філософського вчення про землю, воду, вогонь і повітря та кулінарної книги неїстівних речей. Заквасив свинцевий брусок в оцті на пару місяців, отримав щось біленьке солоденьке, впарив аристократам в якості пудри. З плином часу алхімія поступово перетворювалася на нормальну хімію. Спочатку Роберт Бойль 1661 року вводить поняття хімічного елементу. Тут ми кажемо, що алхімії хана. Вчення про воду, повітря, землю і вогонь пиляють собі в астрологію, а речовинами вже дорослі люди починають займатися. 1789 року
Антуан Лоран де Лавуазьє
видає книжку «Елементарний курс хімії». Елементарний не в значенні «елементарно Ватсон», а в значенні, що книга про хімічні елементи, до вивчення яких Лавуазьє добряче доклався і часом, і грошима. З цього часу починається справжня, не диванна хімія. На жаль, життя видатного вченого обірвала французька зе-команда з гільйотиною. Стадо безмозких мавп, які вирішили, що зроблять всіх разом. Незадовго до закінчення дурдому їх верховний сцикун проскавчав: «Революція! Ти поїдаєш власних дітей!» Проте брехливі перекручувачі під назвою «історики» зробили з тієї нікчеми, який подох мов собака, героя. Якщо можна сказати, що Лавуазьє створив загальну та неорганічну хімію, яку вивчають в середніх класах школи, то Берцеліус ввів поняття органічна хімія, алотропія, ізомерія, якими мучать учнів в старших класах. Також він 1869 року здійснив першу спробу впорядкувати хімічні елементи, розмістивши їх в ряд за електронегативностями. 1832 року Майкл Фарадей відкриває основні закони електролізу та вводить терміни катод, анод, іон, електроліт, тобто започатковує електрохімію. 1859 року Гастон Планте відкриє свинцевий акумулятор. А ми спробуємо уявити, як це йому вдалося.
Свинець та сірчана кислота були улюбленими речовинами хіміків та алхіміків. Тому не дивно, що Планте міг експериментувати з ними в своїй лабораторії. Свинець, хоч і не благородний метал, та до впливу сірчаної кислоти він досить стійкий. Чому б не спробувати провести електроліз розчину сірчаної кислоти, використовуючи свинцеві електроди замість платинових, які є до біса дорогими? На катоді водень виділявся справно, а от на аноді кисню виділилось маловато. До того ж електрод щось трошки помутнів. А тут ще й не зрозуміло, чому струм потік в зворотньому напрямку після вимкнення електролізера. Якась дивна гальванічна система з двох, здавалося б, однакових електродів, поміщених в розчин сірчаної кислоти. Зрештою батарейка розрядилась. Електрод, на якому перед цим виділявся водень і який залишався чистеньким, теж чомусь помутнів. Спостереження виявилось цікавим, тож треба його відтворити. Знову пропустити струм через пару свинцевих електродів. Кожного наступного разу батарейка виявлялася більше заряджена, ніж попереднього. Планте взяв дві свинцеві пластини, розділив їх ізолятором, скрутив рулет для компактності та помістив в розчин сірчаної кислоти. Кілька разів зарядив-розрядив, і так вийшов перший свинцевий акумулятор. Що ж відбувалося на свинцевих електродах, коли їх занурили в кислоту і пропустили через них струм? На катоді, тобто на мінусовому електроді, тобто на електроді, який запускає електрони в систему, відновлювався водень, оскільки там більше не було чому відновлюватись. На аноді, тобто на електроді, який електрони забирає, окислювалось все, що тільки могло. З води виділявся кисень і булькав, що ми позначаємо стрілочкою вгору. Свинець спочатку віддавав два електрони і перетворювався в нерозчинний сульфат свинцю, а потім ще раз два електрони і перетворювався на оксид. Суть зарядженого акумулятора – це чистий свинець на негативному електроді та оксид свинцю на позитивному. Все це діло поміщене в сірчану кислоту. Те, що ми щойно розглянули, це іграшковий акумулятор. Якби сірчана кислота не була їдкою, а свинець отруйним, його можна було б давати дітям погратись. Нашу іграшку можна розрядити в нуль і зарядити навпаки, тобто переполюсувати. Чому це так? Розряджений акумулятор – це сульфат свинцю на обох електродах. Вони однаковісінькі, якою полярністю ви його зарядите, не має значення. Все тому, що маса сполук свинцю в іграшковому акумуляторі мізерна, ємність практично відсутня.
Справжній акумулятор такого собі дозволити не може. Не для того його створювали. 1881 року Каміль Альфонс Форе запропонував в сітку свинцю пресувати пасту з оксиду свинцю, щоб одразу отримати акумулятор великої ємності. Якщо такий розрядити в нуль, він розсиплеться. Зате на етикетці буде викрасовуватися до 100 ампер-годин. Те, що відбувається з негативним електродом під час розрядки, називається корозія. Що глибший розряд, то сильніша корозія. Тому не зловживайте. Те, що робиться на позитивному електроді,
теж корозія.
Речовина з однією густиною, оксид свинцю, перетворюється на речовину з іншою густиною,
сульфат свинцю.
Рано чи пізно все це діло просто мусить розсипатись. Ось вам і заплановане застарівання, яке сидить прямо в природі батареї.
В 1930 році в акумуляторні банки почали додавати оксид кремнію. Так вийшли гелеві акумулятори. З них і кислота не виливається, і розсипатися їм трішки важче.
Просумуємо реакції на обох електродах і запишемо повну реакцію електрохімічного процесу, який нас цікавить. Беремо до уваги, що в цій реакції пробігає два електрони. Множимо 60 Ах на кількість секунд в годині і ділимо на число Фарадея. Ділимо на 2, бо 2 електрони. І множимо на молекулярну масу учасників реакції. Отримаємо масу речовини, яка перетворюється в одній банці акумулятора. Множимо на 6. Отримуємо масу перетвореної речовини в акумуляторі. Всього 4 кг. При тому, що акумулятор важить пуд.
Чим займаються 12 кг, що залишились? Хороше питання.
Зверніть увагу на сірчану кислоту в лівій частині рівняння розряду акумулятора. Вона частина зарядженого акумулятора. Зникає при розряді і з'являється назад при заряді. Доливати кислоту в акумулятор як мінімум дурість. Долиєте кислоту, акумулятор подумає, що він заряджений. Напруга на клемах зросте. Або це ви подумаєте, що акумулятор заряджений, бо напруга на клемах зросла. Використаєте такий акумулятор як заряджений, розрядите його не в нуль, а нижче плінтуса.
Проб'єте дно, як якась зе-команда.
Хана йому буде, засульфатується і розсиплеться. Концентрацію кислоти збільшуємо тільки шляхом заряду акумулятора, а доливаємо тільки дистилят, щоб компенсувати ту воду, яка розклалася під час так званого кипіння електроліту, якого теж бажано уникати.